Ну що, подарунки розпечатуємо.
Привіт, друзі! Ми на каналі «Життя в Польщі з Надією». Хто не знає, хто новенький до нас зайшов. Сьогодні відео буде складатися з нескольких частей. Я сьогодні була в Закопане і вибирала собі плаття. Я десь уставлю там частиночку, як я примірювала там зовсім чуть-чуть. Купила два, не купила два, <laughs> міряла два одинакового покрою, тільки разноцвітне. Одне з них купила. І хочу узнати у вас, яке більше вам понравилося. Ви зразу проголосуєте, що більше понравилось, а потім я вам у кінці відео скажу, яке я купила. Чи <laughs> ви вгадали, чи ні. Чи у вас совпадають вкуси з моїм вкусом? Отак.
О, да.
Відео я потім подивлюся, що мені зараз боку, да?
Masz, co wyciągnęłaś, a to jest na chłodniejsze dni, a nie na te. Nie, to jest.
О, да. А ви вгадаєте, що тут, чи ні? Я вам покажу. Отак. І воно не важке. Ну таке.
Оце сердечко, тип, ну, і не сердечко, а то є значок. Це означає сайт, із якого виписується.
Да?
Да.
А ось що ж я взяв ножниці, а ось що для
Заландо називається.
особо одарених. Ось що. Таких, як я. І пішло. Не розкидаємо.
Помните, як ми раніше посилки зашивали? Бо в дерев'яний ящичок мало влазило.
Реплей якийсь. Все запечатано, все.
Це фірма? Це фірма?
Навірно, все тут фірма.
Розмір 43, мабуть, обув. <laughs>
Так, ладно, це туди бумага до бумаги.
Давай.
І так.
Це ми на новий адрес сьогодні перший раз посилку отримали.
Як ото в полі чудес. І так, ага. Перший раз мені виписали копита <laughs> по почті. Обично колеса я купляю в тому, в магазині. Ох ти вале.
Як він согласився, лежали з ним на дивані і вибирали.
Штук 10 перебрали. Думаю, може вже не понравиться.
Він: не надо мені, не надо мені, не надо. Ну, все-таки уговорила. <clears throat> Ну, хоч би підійшли по розміру, бо так тяжко прийшлися.
Та хіба тільки розмір тут должен підійти, тут фасон должен мені підійти.
Ну, дивися, фасон такий.
Ну, що я вам скажу? А ми чорні вибирали чи сірі?
Чорні.
Це такі марки, як у мене машина. Да?
Він їх согласився тільки через замочок.
Да. Якщо замочок, думаю, оце да. Тоді, щоб не розшнуровувати за кожним разом. Не викидаю все, може ще прийдеться одіслати. Буду міряти без носків.
Хоч би підійшли.
Так. Багато на них написано. Ну, що я вам скажу?
Тільки не ний.
Прошивати я їх не буду.
На роботу він їх носить не буде.
Не буду.
Це вже купили, є на роботу.
Я буду їх носити иногда.
На выход, а виходу в нього нема.
Иногда на выход. У мене або кожен день виход, або кожен день робота.
<laughs>
Ну що, буду.
Made in China.
Що? Нічого собі. Ти ж казала італьяно.
China. Ні, то плаття італьяно.
Плаття італьяно. А це Чина.
<laughs>
Чина, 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 чина. Як там співається? Ну що, поїхали.
Хоч би підійшли, та в траву зараз
Підійдуть.
залізла нога.
Та.
Как здесь было.
А ну видно ногу, Богданчик?
Ну, чуть-чуть видно.
Чуть-чуть отак можна, да?
Ну, можно так.
<laughs>
А, ні, по розмір мій. Ну що піде, ну це ж не зимній, правильно.
Ну, конечно, ті в'язані не надо носки.
Головне, що оце цей замочок раз. Ну вони ж нові, вони піддадуться, роздадуться. І все.
У палець не жмуть.
Ні, палець хороший.
Такі вроді тепленькі, да? Такі не.
Вони високі, отут чуть високі, вони підуть на осінь теж хороші.
Да, осінні.
А осінь вже у нас настала. Я вже в світері ходю. О, хороші.
Ну, підеш до камери ближче, покрутиш, покажеш.
Да, я їх покручу.
Може, хто захоче, собі ще й випише такі самі.
Да. Воно треба замочок туди-сюди. О, та. Ні, хороші на нозі.
Аня питала в мене, яка фірма.
Ой, та, фірма віників не в'яже.
Реплай — це фірма, Ліда?
А м'які, резина м'якенька, наверно, така зимня буде.
250 злотих. У гривні це 2,5, да, Ліда?
Ну, як по протектору, це літня.
2,5. Ну, я думаю, така ціна.
А як по платформі, це як зимня. Ну, м'якеньке, да?
На, понеси, покажи ближче.
Каучукове. Ой, ближче.
Та не каучукова. Чого це воно каучукове, Вова?
А що, це погано?
<laughs> Я думаю, да.
Каучук. Ну все. Хороше, що написано. Головне, щоб понаписано було багато. Тут. Тут. Ось. Воно хоч видно.
Главное, що шнурувати не треба, ти казав.
Да, я його раз зашнурую. Я з оцими і буду ходити поначалу, поки не підпадають. Ну, хороші. Розміра тут ніде не написано. Все, неси плаття. Зато все кругом.
Ні, я плаття поставлю відео, я в магазині міряла і купила.
Все.
А яким цветом купила, ви повинні вгадати. Вначалі подивитися і зразу написати. А в кінці я поставлю, яке я купила. <laughs>
Ви вже пишіть.
Ні, хороші, хороші такі.
Хороші, може бути. І головне, що по розміру підійшли, можна виписувати.
Ліда, хороші чи ні? Дуже каже. Да, виписуйте.
Ми боїмося виписувати. Ми такі старомодні.
Ні, ну що, розмір?
Богдан, не треба виключати. Зачем?
Ти виключив чи ні? Телефон.
Він хотів виключити.
А, не виключив телефон?
Я просто хотел, чтобы вы поскорее закончили.
Чого? Ми хочемо довго посидіти з підписниками.
Ладно, сидите уже.
Сидимо вже.
Сидите уже, говорю.
Хороші дуже. Мені нравляться. Дуже нравляться, да. Такі вони,
Ну, лучше розкажи вже, як твій день сьогодні пройшов.
як гончі.
Що ж ти?
Черевики за рибу гроші, да?
Сам дивишся на кеди свої.
Що, день у мене пройшов успішно, трудовим десантом.
Успішно.
У кочегарки там наводю порядок. Як ви знаєте, хто знає, у кого є великі такі кочегарки, великі котли, там завжди буває таке, що то там положиш за зиму, то там. А після зими вже скоро друга зима. А була у мене ж робота, тут робив вже ж хату, квартиру чи поміщення. Не було, руки не доходили до кочегарки. А тепер все.
У кочегарку тільки наносив.
Да, все туди, оце що я робив, весь інструмент, всі відра, все, всі шпакльовки, все туди. А тепер вішаю полочки і по полочкам там все буду розкладати, щоб все я бачив. Бо та отакий хлам, як обично, як ви знаєте, як завжди в хазяйстві виходить так. Ну, це такі в мене діла. А в тебе як день пройшов?
У мене теж нормально.
Ха.
Я була сьогодні в Лідин.
У мене хорошо, а в тебе нормально.
Да, я була сьогодні очень, казав один, в Енергодарі торгували, там такий худенький бігав, з Наташею торгував кавунами.
А, все він розвозив товари, він товари розвозив.
Да. Так питають у нього, як дела? А він каже: "Очень редко хорошо, а то всегда отлично".
Хто дивиться з Енергодара, нас дивляться, той знає. Такий худий, худий.
І Толік його знали, звали, чи як на бусику, худий-худий.
Толік, да? Такий, да.
І все він Свєтку возив.
Да, в нього він бусики міняв.
Її Свєтка звали чи Наташка?
Ну,
Свєтка настояща, ми її все Наташкою називали.
да, та він усім товар возив.
Свєтка Бендерка.
Він хороший такий парень був.
<laughs> Все, наверное, на сьогодні. Коротеньке, бо треба його ще змонтувати і вам показати. Так що
Бо мені ще треба сьогодні цілий день сонечко, мені ще треба поховати вещи, я з гаража повиносив, бо на утро, на 3 часа ночі передали дощ до утра.
на завтра вже дощ.
Так що мені треба поховати. Не треба розслаблятися, а пішов я, бо вже время, от сонечко як світе, хорошо.
Да. Все, друзі, миру, добра, тепла, спокійної, мирної ночки вам.
Все.
Всього вам самого найкращого, саме головне здоров'я і мир, а все остальне купимо за гроші. А гроші ви заробите. Все, до зустрічі.
Що ти там крутиш? Кажи, ми тобі поможемо, чи що?
Не надо, я дома скільки в залі 6-метровий, да, 6 на скільки було у Павловці, як я на арку вішав, так стирав. Знизу мокрий ще, а тут уже сухий на середині.
Так ти хочеш спрятати від дождя?
Да, дощ же ж буде, то треба прятати, а як же.
Вова, ти вже щось бачу тут понаносив.
Що понаносив?
Воно, труби якісь лежать. Що це ти вже на безпорядки?
У порядки наводю, а як я наведу порядки? А я одне винести, друге занести.
Одне на вулиці, у нас баба Оля, знаєш, як нам покойна наводила порядки? Був у нас такий сарайчик, куди ми все ховали. Ну, всіх же ж вони є, без них ніяк у селі. Ну, і ми туди накидаємо, що не нужне, баба прийде і все по заборам. Ми ще спимо в хаті, просинаємося, а у нас уже забори, як у циганів, завішані всім. <laughs> Да?
Коври персидські, та й важкі вони. Оп.
Пахне смачно?
Смачно.
Ну, не пахне пилі уже.
Да вроді би ні.
Казав Ліда, що той, що на заборі висить воно. Може, каже, постираємо та кудись застелим.
Та може.
У коридорі.
Угу.
Побачу. Може бути. І ось тумбочка стоїть під шкафчиком, під стіною. Біленька така полочка, не широка. Каже, вона двойна у висоту була, він її розкрутив на низ. То може ми у бані собі поставимо.
Може, як побачу, на неї гляну тоді.
Надо дорожки ще Ліда розстелить, подивитися, які.
Угу, така.
А що, висох той ковер?
Та це я, ні, ті стирать чи ні.
І ще не досох трошки, ну знизу чуть-чуть, а дощ намочить, так він зняв. Ти прослухала, да?
А, да, я сплю.
Та це у коридор простелить надо.
Вона довга, а широка, вузька.
Та, навірно.
Широко.
Тоже як ковер?
Метр.
Не знаю, не хочеться тут, бо набереться воно таке, може набратися на... З одної сторони ось можна, ну, таке, виворот, зад і перед.
Не вмієш об'яснити, да?
Шиворот на виворот. Не можу. Можу, то ви не розумієте.
<laughs>
Ось, о, Богданчику стульчик знайшов. Богдан, а ну сюди.
Диви, який стульчик.
А?
А ну неси дідові, бабі покажи. Неси сюди покажи, похвастайся стульчиком.
Понеси.
Стульчик покажи, а не себе.
Возьми, піднеси. Ну, Ліда хоче посидіти.
Покажем же ж людям, який у нас стульчик тепер.
Так я дивлюся, це треба з ним голову проморочити. Он дивіться, з планочок, з якихось досточок.
Не, я не буду туди показувати, там стірка висить.
Литка первая.
О, дивіться, який. Е? Як раніше коров доїли на фермі, та стульчики у всіх були такі інтересні. Ладненько, друзі. Пока-пока.